Або іншою мовою.
Реєстр слів з поясненням значень. А якщо це орфографічний словник, там не пояснено значення. Це годиться, добре, це підходить. Але ваше означення не охоплює всіх словників, правда ж?
Це є сполучення з іншою мовою.
Це якщо про двомовність.
Ну,
А якщо, добре, може бути переклад іншою мовою,
я не знаю китайської мови, це є для мене.
може бути перекладний словник, слова з відповідниками іншою мовою. Але є також і тлумачні. Як охопити більше словників, як охопити орфографічні словники?
Світ по алфавітному порядку.
Це метафорично, це добре, але метафорично.
Але може бути тематичний словник.
Словник Рим.
Не обов'язково.
Словник Рим каже.
А словник антонімів? Це ж теж.
Словник антонімів не охоплює світ.
Але ж теж словник.
Тематичний не в абетковому порядку.
Ні, але там може бути абетковий порядок.
Ви розумієте, тобто треба ж все охопити.
Та там де відповіді. Я подивився різні подивився українські тлумачні словники, подивився Оксфордський словник, подивився Вебстерський словник і, ви знаєте, не знайшов задовільного означення. Не знайшов.
Книга про слова.
Дуже важко означити, що таке словник, і охопити всі різні типи.
Але Лендау дав це визначення. Енциклопедія про речі, словник про слова.
Ну, з ним теж можна посперечатися, мабуть. Але просто така невеличка вправа показує, власне, те, що є, що назвав Лендау мистецтво і ремесло лексикографії. З одного боку, здається, просто взяти методично, пройти списком слів, дати їм означення, виписати приклад. А з іншого боку, це велике мистецтво, тому що є дуже багато різних параметрів. Треба зважити на дуже багато речей, врахувати те, що ми не знаємо, спитати фахівців, подивитися, чи збігається те, що ми думаємо правильне, чи збігається це з мовним вжитком і так далі.